Усім привіт! Сьогодні я буду розповідати про поширений метод розмноження троянд. Це такі як черенкування методом буріто. Взагалі буріто – це мексиканське блюдо, яке свого роду являється аналогом шаурми. Це береться троянда, паросток з бруньками, потім змочується туалетний папір або ж вата у воді, і там, де місце відрізу, там намотується ось волога вата або ж папір. Потім змочується газета і так як шаурма або ж буріто, замотується цей пагін троянди. Потім замотується в мішечок, зав'язується і так лежить. Сьогодні я буду розмотувати, це вже ми побачимо результат того, що я робила. Є в мене три пакуночки. Ось цей самий перший, йому вже 23 дні. Це рожева троянда, вона у мене на клумбі оцвіла, я квітку зрізала, зрізала саму троянду і з неї зробила таке черенкування методом буріто. Робила 3 липня 2017 року. Сьогодні у нас 26 липня, 23 дні. Я вже розмотую потихеньку, ось мішечки. Тут воно ще вологе, це добре, тому що треба час від часу заглядати, вона має бути волога. Газета ось так. Зараз подивимося, що там всередині. Не знаю, це я вперше цим методом черенкую троянди. Взагалі люблю ці квіти і хочеться, щоб їх було багато. Ось так, все вологе. Ось тут низ, тут верх. Ось так. Зараз я її розмотаю і побачимо, що там всередині.
Ось таке пахне цвіллю, ось це туалетний папір, тут має бути корінець. Так, це ця вся троянда, тут вона щось підгниває, як на мене, але брунічки випускає, ось дивіться, це брунька. І ось тут бруньку випускає. Так, зараз я ось це розмотаю. Ну, ось який низ. Він мене не радує, тому що він загниває, я так бачу. З цією трояндою метод Буріто не пройшов успішно, але я зроблю по-іншому. Я її все ж таки посаджу іншим методом. Два пакуночки я привезла вже з міста Ковеля. Там я їх черенкувала цим методом 6 липня, тобто їм 20 днів. Зараз також я їх розпакую. Ось тут іде рожева плетюча, 3 штучки, а тут, звичайно, 2 штучки, одна рожева, одна оранжева. Так, розпаковуємо плетючі. Все теж вологе, газетка волога. Буду надіятися, що хоч ці троянди в кращому стані. Тут вони також в туалетному папері, також брунічки прокидаються, зараз його знімемо. Пакувала я іще дві трояндочки. Ось ця, вже нічого з неї не буде, вона загниває. А ось ця також брунічки прокидаються у неї. Ось з'являється цей калюс. Ось цей білий такий наріст. Це теж дуже добре, я її також перемотаю заново. І побачимо, як вона себе буде поводити надалі. Щоб ви порівняли, ось тут біленьке з'являється.
Ось тут нема нічого. До речі, цікаве спостереження. З іншої сторони, там, де була квітка, з'являється калус. Тепер я зрозуміла, як потрібно дійсно черенкувати рози. Не потрібно різати навскоси. Всі радять скрізь обрізати навскоси і черенкувати. Ось, нічого немає. Рівно відрізано. Була квітка. З'являється калус. До речі, ще на ось цій, що з'являється калус. Тут верх стовбура цього пагона був надломаний, і він там з'являється. Отже, дивіться слідуючі мої експериментуючі відео. Я піду наламаю троянд в садку і буду їх черенкувати від самого початку, і результат ми з вами також побачимо в тому відео. А як я буду садити ось цю троянду, також дивіться в інших відео. І, будь ласка, оцініть мій результат черенкування троянд методом Буріто лайком або дизлайком. Я буду вам дуже вдячна. Також підписуйтесь на мій канал. Будемо робити дуже багато експериментів, дивитися, що з нього виходить. І також буде цікавої інформації досталь. Дякую вам за увагу!